І так, сьогодні будемо готувати ось таке медово-імбирне печиво. Дивіться, для цього нам потрібно сто шістдесят п'ять грам меду, туди додаємо сто грам цукру, одну чайну ложку імбиру меленого, потім чайну ложку кориці і пів чайної ложки мускатного горіху меленого. Це все ставимо на плиту і, помішуючи, розчиняємо цукор. Нагріваємо, щоб цукор весь розчинився. Постійно помішуємо, коли цукор розчиниться, будемо додавати чайну ложку соди і це все швиденько мішати, тому що маса буде зараз пінитись і збільшуватись в об'ємі. Дивіться. Маса починає пінитись, швиденько мішаємо, доводимо її до такого жовтенького карамельного кольору. Виключаємо плиту і додаємо сто двадцять п'ять грам вершкового масла. Це все перемішуємо, поки масло не розчиниться, щоб все стало однорідне. Коли трохи охолоне, переливаємо в зручну ємність. От я взяла мисочку, додаємо одне яйце, це все гарно перемішуємо і будемо додавати п'ятсот грам борошна. Гарненько просіємо і починаємо вимішувати спочатку лопаточкою, щоб воно трохи перемішалось, а потім можна вже і ручками. Ось так ручками гарно місимо, замішуємо наше тісто на прянички. Мішаємо, мішаємо, потім це тісто нам треба перекласти в пакетик, щоб воно трошки відпочило. Краще в холодильник, щоб воно застигло і було трошки твердіше. Десь через півгодинки достаємо з холодильника і можемо вже розкачувати і формувати печиво. Якщо тісто стало дуже тверде, хай полежить при кімнатній температурі трошки, воно стане більш м'яке і піддатливе. Розкачуємо так тісто, беремо формочки, які хочете. У мене ось такі новорічні, купляла ще в минулому наче році в А Т Б. Ялиночки, чобітки, сніговички, домики. Викладаємо на противень і ставимо випікатися двісті градусів шість-сім хвилин. шість-сім хвилин достатньо, воно все пропікається і печиво наше готове. Дивіться, яка краса виходить. Ставимо зразу другу партію. З цього рецепту виходить два противня печива. Зараз покажу, які вони всередині. Ось такі печенюшки у нас вийшли. Можна прикрасити зверху, можна змастити кремом і ось так по дві склеїти, теж буде дуже смачно. Ось такі вони м'якенькі, смачненькі, медово-імбирні печенюшки. В мене вийшло двадцять дев'ять штук. А далі можете прикрасити за своїм смаком. Всім смачного!